У багатьох селах і досі можна побачити, як восени господарі збирають сухе листя під горіхом, складають у купи й запалюють. Мовляв, від нього мало користі, а диму хоч сокиру вішай. Але мало хто замислюється, що саме так люди знищують безцінний природний матеріал, який міг би живити землю і допомагати саду. Горіхове листя не ворог, а помічник, якщо з ним правильно поводитися. Той, хто звик усе спалювати, втрачає шанс повернути поживні речовини в ґрунт, поліпшити його структуру і зберегти вологу. Часто доводиться чути: горіх отруйний, там є юглон, усе зіпсує. І справді, речовина юглон у листі, корі і зелених оболонках плодів горіха дійсно існує. Вона пригнічує ріст деяких рослин, особливо ніжних трав, молодих культур чи квітів. Але в опалому листі восени її зовсім небагато. До того ж, якщо листя підсушити, подрібнити або дати йому трохи полежати, юглон розкладається і не становить небезпеки. Це звичайний природний процес, який уже через кілька тижнів робить листя цілком безпечним. Тому головне не поспішати, не кидати свіже листя відразу під рослини, а дати йому відпочити. Варто також згадати, що горіх росте на доброму ґрунті і сам тягне з глибини чимало корисних елементів: азот, кальцій, калій, магній. Усе це накопичується в листі протягом літа. А коли листя опадає, воно стає своєрідним природним добривом. Якби люди не палили його, а пускали на користь, то мали б готову сировину для мульчі, компосту, підживлення дерев і навіть для захисту від бур'янів. Замість того, щоб купувати хімічні добрива чи торф, можна просто використати те, що вже є під ногами. Є ще один важливий момент – екологічний. Коли листя спалюють, у повітря викидаються не лише неприємний дим і сажа, а й шкідливі речовини, які шкодять легеням і осідають на городині. У маленькому селі цей дим тягнеться по всій вулиці, осідає на яблуках, капусті, картоплі, а ще горять не лише листки, а й хробаки, жучки, мікроорганізми, які живуть у підстилці і допомагають розкладати органіку. Тож кожне спалене багаття – це втрата живої сили землі. Натомість, якщо листя зібрати вкупу й залишити гнити природно, воно поступово перетворюється на пухку, темну землю, листковий перегній. У старих господарів це називали просто листяною землею.
І нею колись підживлювали розсаду, грядки, навіть кімнатні квіти. У селі завжди цінували розумне використання всього, що дає природа. Навіть зілля з грядки не викидали, сушили для худоби чи клали в компост. І тому горіхове листя не має бути винятком. Його треба сприймати не як сміття, а як природне добро, що пройшло через руки сонця, дощу й землі. Воно пахне осінню, має силу літа, і якщо його не спалювати, то ця сила повертається до ґрунту. Коли в землю додають листя, вона стає більш пухкою, легше тримає вологу, краще дихає. А це вже користь і для овочів, і для дерев, і для всього подвір'я. Не треба боятися, що горіхове листя засмокче землю або зашкодить іншим рослинам. Усе залежить від того, як його підготувати. Якщо листя висушити на сонці, подрібнити косою чи подрібнювачем, а потім змішати з іншим опалим листям чи гілками, воно спокійно перегниє. Через рік-два залишиться лише темна розсипчаста маса, багата на гумус. Такий перегній не гірший за лісову землю. Його можна сипати під кущі, у посадкові ями на грядки. А якщо листя спалити, то все це піде в дим. Тому, коли восени під ногами хрумтить шар золотого листя, варто замислитись, чи справді воно зайве. Горіхове листя не шкідливе, якщо його не кидати свіже під ніжні культури. Йому просто треба дати час. Природа й сама знає, як розкласти і перетворити його на користь. І якщо людина не заважає цьому процесу вогнем та димом, то земля віддячує щедрим урожаєм. Бо все, що виросло з ґрунту, має повернутись у ґрунт. Така проста і мудра закономірність, якої дотримувалися наші прадіди. Горіхове листя можна використати в саду різними способами, і кожен із них має свої переваги. Найперше – це компостування. Багато хто вважає, що горіхове листя не підходить для компосту, бо довго розкладається. Та це лише частково правда. Якщо скласти листя великим шаром, без доступу повітря, воно й справді лежатиме роками, не змінюючись. Але якщо його подрібнити, перемішати з іншим органічним матеріалом, травою, городніми рештками, кухонними відходами, тирсою чи старим сіном, то процес піде швидко. Мікроорганізми почнуть свою роботу, і вже за кілька місяців утвориться м'яка темна маса, поживний компост.
Добре також періодично поливати компостну купу водою або розчином гною, щоб підтримувати вологу і пришвидшити розкладання. Горіхове листя саме по собі сухе, тому йому потрібно більше вологи, ніж траві чи бур'янам. У компості горіхове листя можна складати шарами: спершу шар листя, потім шар зелених відходів, потім трохи землі або старого перегною. Так воно краще перегниє і не спресується в суцільний корж. Добре також пересипати купу невеликою кількістю вапна або деревного попелу, це зменшує кислотність і прискорює процес. Якщо все зробити правильно, за зиму листя почне розкладатися, а навесні його вже можна буде внести під дерева чи кущі. Таким чином, замість диму й смороду господар отримує добриво, яке живить землю і не коштує ні копійки. Другий спосіб – мульчування. Подрібнене або підсушене горіхове листя чудово підходить для того, щоб прикрити пристовбурні круги дерев чи міжряддя на грядках. Мульча зберігає вологу в ґрунті, не дає йому пересихати й утворювати кірку. Під шаром листя земля довше залишається пухкою, у ній активніше працюють черв'яки, а коріння рослин розвивається рівніше. До того ж така підстилка добре пригнічує ріст бур'янів, вони просто не пробиваються крізь шар листя. Особливо це корисно під плодовими деревами, де часто росте трава і забирає поживні речовини. Якщо навесні навколо стовбура покласти 5-7 см сухого листя, а зверху притрусити трохи землі чи трави, то до осені бур'янів там майже не буде. Листя поступово перегниє й утворить родючий шар, який збереже вологу навіть у спеку. Горіхове листя можна також використовувати для укриття грядок восени. Коли зібрано врожай, землю не варто залишати голою, вона висихає, вимивається дощами, вимерзає взимку. Якщо накрити грядки шаром сухого листя, особливо горіхового, то ґрунт буде захищений. Навесні, коли листя перегниє, його можна просто перекопати, воно стане природним добривом. Такий спосіб зручний і простий, не потребує витрат, а ефект помітний уже через рік. Земля стає темнішою, м'якшою, і рослини ростуть краще. Дехто побоюється, що горіхове листя може пригнічувати культури. Але варто пам'ятати, що все залежить від ступеня розкладу. Якщо листя полежало зиму, або якщо його перемішали з іншим матеріалом, воно не має жодної шкоди.
Навпаки, завдяки своїм природним властивостям воно трохи пригнічує бур'яни, і це можна використовувати на користь, наприклад, у міжряддях картоплі, помідорів, малини, агрусу чи смородини така мульча дуже ефективна. А от для ніжних овочів, салату, редиски, моркви краще використовувати добре перепрілу масу, а не свіже листя. Усе має свій час і місце, і господар це відчуває, якщо придивиться до землі. Є ще один цікавий прийом – підкладання горіхового листя в компостні ями або траншеї, куди закладають осінні рештки. Якщо внизу ями зробити шар із листя товщиною 15-20 см, він добре вбирає вологу і поступово розкладається, не даючи землі злежуватися. Так можна готувати майбутні грядки під гарбузи, кабачки чи огірки. Навесні така траншея гріється швидше, а поживні речовини поступово переходять у кореневу зону рослин. Це старий перевірений спосіб, який колись використовували майже в кожному господарстві. Для зручності подрібнення листя можна скористатися газонокосаркою чи подрібнювачем гілок. Якщо техніки немає, досить розстелити листя тонким шаром і пройтись по ньому сапкою чи граблями. Подрібнене листя швидше перегниє, бо має більшу площу контакту з вологою і мікроорганізмами. А щоб процес ішов рівномірно, варто час від часу ворушити компостну купу або перекладати листя з місця на місце. Так у купі не буде застою і вона не закисне. Усі ці способи прості і доступні. Головне – не поспішати спалювати листя, а дати йому друге життя. Природа не створює нічого зайвого. Навіть те, що опало з дерева, має свою мету. Коли ми повертаємо листя землі, ми відновлюємо природний круговорот. Усе, що виросло, знову живить те саме коріння. Тому горіхове листя не варто викидати чи палити. Треба лише трошки розуміння і терпіння. І тоді сад віддячить рясним урожаєм, а ґрунт буде живий і родючий. Наші діди й баби ніколи не поспішали палити листя, бо знали його справжню ціну. У багатьох селах і досі пам'ятають, як восени господарі збирали листя під горіхами в окрему купу, а не разом з іншим. Це було ніби спеціальне листя, міцне, пахуче, щільне. Воно не пріло одразу, тому ним часто користувалися для укриття різних місць у саду.
Наприклад, клали його під картоплю в погребі, щоб вона не брала вогкості, або настилали ним під кролячі клітки. Вважалося, що запах горіха відлякує мишей та комах, і це справді працювало. Так само сушене листя додавали до мішків із зерном для профілактики від шкідників. Усе це були прості, народні методи без жодної хімії, але з великою користю. На подвір'ях старших людей можна було побачити, як горіхове листя змішували з іншими рослинними рештками, щоб зробити компост із силою. Вони казали, там горіхова сила сидить, бур'ян не ростиме. І справді, у місцях, де листя пролежало певний час, бур'яни потім сходили повільніше. Сьогодні ми б сказали, що це завдяки природним властивостям листя пригнічувати проростання насіння бур'янів. Але для старих господарів це була просто мудрість землі. Якщо листя пахне міцно, то воно й землю чистить. Вони не міркували про хімічні сполуки, але на практиці помічали, що така мульча зменшує кількість небажаної трави. Старі люди також розповідали, що горіхове листя добре допомагає відлякувати комах і шкідників у саду. Його клали під яблуні, груші, сливи, особливо біля стовбура, щоб не заводилися мурахи, попелиці чи личинки жуків. У деяких селах навіть обкурювали сад сушеним листям горіха, щоб вигнати шкідників. Дим мав терпкий, особливий запах, який не любили комахи. Сучасна людина, можливо, посміхнеться від таких методів, але хто виріс у селі, знає, там кожна дрібниця мала свою логіку. І часто те, що здавалося простим забобоном, згодом підтверджувалось наукою. Горіхове листя використовували не лише в саду, а й для побутових потреб. Його сушили, товкли і додавали в попіл для миття посуду. Казали, що воно знімає жир і має дезінфікуючу силу. У коморах розкладали пучки листя між мішками, щоб не заводилися жучки. У сінях його кидали під ноги, як тимчасову підстилку, бо воно добре вбирало вологу і не гнило. І все це здавалося звичайною справою, поки не прийшли нові часи, коли люди стали більше купувати, ніж робити самі. Якщо порівняти старі підходи з сучасними, то різниця лише в тому, що тепер ми знаємо причини. Сучасна наука пояснює, чому горіхове листя добре стримує бур'яни, чому воно повільно перегниває і чому його варто сушити перед використанням. Але суть залишилася та сама – воно корисне. І сьогодні дедалі більше людей повертаються до цих перевірених методів.
У господарствах, де практикують природне землеробство, листя горіха цінують як цінний органічний матеріал. Його кладуть у компост під дерева, на доріжки між грядками, використовують для утеплення молодих саджанців на зиму. Дехто навіть виготовляє настой з горіхового листя для обприскування рослин. Готують їх просто: беруть відро листя, заливають водою і настоюють тиждень-два. Потім цим настоєм обприскують дерева і кущі. Це природний засіб проти попелиці та грибкових хвороб. Такий метод відомий ще з давніх часів. І багато господинь кажуть, що горіх очищає сад від усякої нечисті. У цьому теж є своя правда, адже горіх має природні антисептичні властивості, і навіть його листя допомагає підтримувати рівновагу в природі. Є цікаві приклади, коли горіхове листя використовували для підготовки ґрунту під нові насадження. Наприклад, коли садили молоді яблуні чи смородину, господарі клали в яму кілька жмень подрібненого листя, казали, що воно тримає тепло і годує знизу. Через рік на тому місці земля ставала м'якою, темною, з приємним запахом перегною. А дерево росло міцніше, бо отримувало не лише поживні речовини, а й природний захист від грибків. Це все з практики, з того, що люди перевіряли власними руками й очима. Тепер багато господарів поєднують старі способи з новими технологіями. Наприклад, подрібнюють горіхове листя за допомогою садового пилососа або електричної косарки, роблять із нього легку мульчу для ягідників, теплиць чи клумб. Є й ті, хто змішує листя з тирсою або соломою, щоб вийшла більш повітряна суміш. Таке поєднання добре працює на городах, особливо на піщаних і легких ґрунтах, бо листя допомагає утримувати вологу. І хоча техніка змінилась, суть залишилась та сама: все, що виросло, повертається в землю. Якщо придивитись до природи, то можна побачити, що й у лісі горіхове листя не шкодить іншим рослинам. Під старими дикими горіхами росте і трава, і кущі. Просто вони адаптуються до умов. Так само і в саду. Листя не шкодить, якщо не зловживати. Треба тільки знати міру і дати йому час перепріти. Старі господарі казали: усе треба робити з головою, тоді земля не сердиться. І це, мабуть, найкраща порада, яку можна дати сьогодні. Бо те, що було мудрим 100 років тому, залишається мудрим і тепер, якщо вміти слухати землю.
Отже, коли говоримо про горіхове листя, треба пам'ятати головне: воно не сміття, а природне добро, яке слід повернути землі з розумом. Найбільша помилка – палити листя, бо вогонь знищує все живе, що працює на користь ґрунту. Коли ми даємо листю можливість перегнити, воно повертає землю до життя. Під шаром листя зберігається волога, оживають дощові черв'яки, множаться корисні мікроорганізми. Усе це природні помічники господаря, без яких ніякий сад не буде родючим. Тому горіхове листя, якщо його правильно приготувати, стає безцінним джерелом гумусу є природного захисту для рослин. Щоб користь була повною, треба дотримуватися кількох простих правил. Передусім, не класти свіже листя просто під грядки, бо воно ще не встигло розкластися і може трохи гальмувати ріст культур. Найкраще дати йому полежати або в купі для компосту, або просто в мішках під навісом, щоб підсохло і відпустило силу. Через кілька тижнів воно стане м'яким і безпечним. Тоді його можна спокійно використовувати для мульчування дерев, ягідників, теплиць. Якщо хочеться, щоб процес ішов швидше, треба подрібнити листя. Це просто покласти на доріжку і пройтись косою або пропустити через подрібнювач. Подрібнене листя легше змішується з іншими рослинними рештками і швидше перегниває. Ще одна порада – не робити з листя товстих, непроникних шарів. Горіхове листя щільне, йому потрібно повітря. Якщо насипати забагато, воно може злежатися, утворити кірку і не пропускати воду. Краще кілька тонких шарів, пересипаних землею, тирсою або соломою. Так листя перегниє рівномірно і ґрунт під ним буде живий. Для мульчування дерев вистачає шару в 5-7 см. Якщо робити укриття на зиму, можна насипати більше, до 10 см, а навесні частину зняти чи перекопати разом із землею. Так і волога залишиться, і перегній утвориться. Не слід забувати й про місце для компостної купи. Бажано, щоб воно було в затінку, де листя не пересихає занадто швидко. Якщо компостна купа суха, то процес сповільнюється. Її треба періодично поливати водою або настоєм трав, рідким гноєм, щоб підтримувати вологість. Коли знизу купи з'явиться темна, розсипчаста маса, це і є готовий перегній. Його можна сипати під усі культури, крім найніжніших паростків. Земля з такою добавкою стає пухкою, легше дихає і краще тримає тепло. Такі прості речі створюють міцну основу для доброго врожаю.
Варто також пам'ятати, що горіхове листя – це не універсальна заміна всім добривам. Воно добре працює у поєднанні з іншими органічними матеріалами – травою, соломою, овочевими рештками. Коли ці компоненти змішуються, утворюється природний баланс. Листя дає структуру, трава – азот, солома – повітря, земля – мікрофлору. Так компост стає повноцінним живильним матеріалом. І це головний принцип усього природного господарювання – не поспішати, не ламати порядок природи, а підтримувати його. Щоб уникнути помилок, не варто користуватися листям, що містить зелені оболонки від горіхів або недозрілі плоди. В них найбільше активних речовин, які можуть пригнічувати рослини. Такі рештки краще скласти окремо і дати їм перепріти довше. Через рік вони теж стануть доброю добавкою. Але не треба кидати їх одразу в компост. Також слід остерігатися, щоб у купу не потрапило листя з ознаками хвороб або грибків, воно може перенести інфекцію на ґрунт. Краще спалити кілька уражених листків, ніж заразити цілу ділянку. Решту ж, здорове, сухе і чисте треба обов'язково використати. Кожен господар знає: земля любить турботу, а не поспіх. Якщо восени не палити листя, а зібрати його з розумом, весною буде видно результат. Земля під деревами стане м'якою, темною, як лісова, і не буде потреби в куплених підживках. А головне, сад буде дихати чистим повітрям, без диму й кіптяви. Усе, що впало з дерева, мусить повернутись до нього знову. Бо в цьому коло життя, що підтримує кожен двір, кожну грядку, кожен клаптик поля. Тож висновок простий: горіхове листя – це природний дар, який треба використовувати з розумінням і терпінням. Не спалювати, не викидати, а пускати на користь. Якщо підсушити, подрібнити, перемішати з іншими відходами, воно стає цінним помічником у господарстві. Так ми не тільки зберігаємо чисте повітря, а й дбаємо про родючість землі, не витрачаючи зайвих грошей. І коли навесні з-під шару листя проросте молода трава або квітка, то це буде найкраща подяка землі за нашу уважність. Усе повертається тому, хто не шкодує сил для свого саду, бо земля, як добра господиня, завжди віддячує сторицею тому, хто її шанує.